Добрий вечір. Так, як я обіцяв, оголошення переможців. Хоча тут особливо нема що оголошувати. Всі, хто написав, ось список, отримають саджанці. Так, вам потрібно написати, ниже під відео буде опис, і там я напишу свій емейл. Вам потрібно на цей емейл ну, написати свої дані, номер телефона, там, ім'я, і я з вами сконтактую, ну, пізніше, коли ближче до осені, коли вже буде там. І далі вже ми з вами домовимось, як вам відправити. Ще одне. Емейл я свій буду писати. Ну, взагалі, ось, якщо мій емейл отакий на Gmail, а я зроблю його через нижній. Ну, це така <laughs> слабенький захист від ботів. <laughs> Тобто я зроблю отак, нижній такий слеш. Ну, це щоб ви розуміли. А ви нижній слеш отак видалите, скопіюєте і напишете. Оп, отак от. Ну і все. Все. Це всі новини стосовно розіграшу. Дякую.